Я вже, діточки, життя прожила, трошки можу вас чогось навчити, от теперка можемо поговорити про те, як ще на роботу влаштувати. Ніколи в життю не йдіть по якимсь празднику, по якимсь святі, розумієте, не йдіть на співбесіду. Вам ще здає, що то не чути. З песка добре чути. Зрані теж не пасує їсти чесник, цибулька, я знаю, що ще хоче. Я знаю, що ще хоче, тепер і вірус, та і все, і воно все вбиває той чесник. І хоче ще з'їсти. Стримайтеся. Стримайтеся, зрані. По обіді прийдете додому. Кавальчик на хліб, хліб натрете, чесничком раз-раз з'їли люкс. Зрані треба стати ще, знаєте, ще кури не піли, а ви й встали. Проснулися, вмили писок, що як має бути. Елегантську має бути, знаєте, випрасована сорочечка, чи чим там підете. Не йдіть, боронь Боже, в тих якихось дертих джинсах, то що. Подивіться, що ви така бідося, ну на людську посаду не возьмуть. Має бути елегантську. Костюм якийсь, маринаручка, знаєте, що випрасувані на кант штани. От туди ви йдете, такі вбрані, що на вас ще дивить і вже розуміють, прийшов спеціаліста. Знаєте, ви мусите показати, що ви без них ще зможете, а вони без вас ні. Прийшли сте, як нова копійочка, то ще не знати, хто до кого просить ще на роботу, як тако ще подивити. О, о туди всіли ще ви сидите. Ви ще не шкірите, нема чого ще шкірити. Знаєте, що сам запросили на той співбесіду, воно заходить і воно вже ще тіше. Ну то як тебе будуть важити, як ти ще тішиш тільки тому, що тебе закликали на, е, е, до розмови? Як там зачнуть вам сраку крутити, те-те-те-те-те-те, ніц не, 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 не ясно, що вони повідають. Ви така подивилися, прошу пана чи прошу пані, така, знаєте, спокійно повідайте. Я хочу знати, на яким коне я їду. І все. Ви показали, що ви є людина конкретна. Якщо там люди порядні, все по-людськи, і повіли вам, що ви будете заробляти навіть, знаєте, стільки ж ви таких грошесок ще в життю не виділи сте. Ви то не показуєте. Ви то не показуєте. Вам все одно. Ви сидите і ви така, вам повіли там суму, ви так, так власне, примружте ще й так до гори. Ви си думаєте, чи вам то підійде, чи ні. Маєте ви працювати теж, лице маєте працювати, вони вас щитують, вони вас щитують, вони ще на вас дивять. Розумієте? І ви так, а так якби, може бути, ну десь там більше, то буде ліпше. Знаєте, так, ви то не повіли, ну ви то показали своїм лицем. Ну і графік, розумієте, як то ще говорить, має бути людський такий, що неділенька і свята церковні. Людина має бути в хаті. І що? І ви то повідаєте. Бо як дадуть вам той плаваючий, знаєте, який то плаваючий, такий же людина в тім графіку ще захльобує, ще топи. От того він такий плаваючий ще називає. Якщо, боронь Боже, такий аферіста, ну то все, шкода говорення, стали й пішли. Вчіться, вчіться, діточки, бо як то ще говорить, до міста по гроші, а до села по розум.